Чи має право на відстрочку від мобілізації студент третього курсу педагогічного університету денної форми навчання, який працює в З С О на нуль сімдесят п'ять ставки? Через порушення послідовності освіти як студента права на відстрочку немає. Отже, з цього питання я бачу, що в принципі є дві категорії, які би міг е, військовозобов'язаний претендувати на відстрочку. Да? Це перше, це студент курсу університету, але бачу з питання, що вже якби встановили, що немає послідовності освіти, тому в принципі не будемо розглядати, але в принципі студенти третього курсу на денній формі навчання, якщо це послідовна освіта, мають право на відстрочку. Але дана категорія тут не працює, оскільки немає послідовності. Отже, маємо другу категорію про те, що людина працює на нуль сімдесят п'ять ставки в закладі середньої освіти. На жаль, більше інформації немає, тому просто розповім, які можуть бути варіанти. Сама по собі робота в закладі загальної середньої освіти на нуль сімдесят п'ять ставки, вона не дає права на відстрочку. Тобто все, я там працюю, це право на відстрочку. Право на відстрочку згідно статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію мають, зокрема, наукові, науково-педагогічні працівники закладу, ну, зокрема, закладів загальної середньої освіти, за умови, що вони працюють за основним місцем роботи не менше як на нуль сімдесят п'ять ставки. Тому е, він може мати відстрочку як науково-педагогічний працівник, тому що він має нуль сімдесят п'ять ставки, і якщо він за основним місцем роботи. Тобто він має працювати там педагогом, вчитель, вихователь, це повинно бути основне місце роботи, і нуль сімдесят п'ять ставки є. Як нам дізнатися, чи відноситься він до працівників, які є педагогами? Є постанова Кабінету міністрів дев'ятсот шістдесят три від двадцятого року, вона нещодавно в лютому двадцять п'ятого року була оновлена, і там ви можете подивитися перелік посад, які дають, по суті, право на відстрочку. Але це може бути так коротко вчителі, викладачі в школах, вихователі, інструктори, методисти, практичні психологи або інші посадові особи, які визначені цією постановою дев'ятсот шістдесят три. Тому підсумую відповідь на це питання. Як студент третього курсу, який не має послідовності, права на відстрочку він не має. А як працівник в З С У на нуль сімдесят п'ять ставки, тут можуть бути два варіанти. Якщо він педагог і відноситься до цієї категорії, згідно постанови